Зараз вам штраф дадуть, думаєте, що?
Хай дадуть, попробуй.
Чого? А що ви бастуєте?
Випас забирають.
Зніми, будь ласка, запитай людей, чого, чого вони сюди прийшли. Я тебе дуже прошу. Запитай, чого вони прийшли. Хай вони самі скажуть, щоб не я говорив.
Та я і так знаю, чого вони прийшли.
Ні, ні, от, от, от щоб ти виклав в інтернет, хай дядько скаже, один, другий, третій.
Так, ви позабрали. Чесно. За гроші купили і все. Участки.
От.
Да.
Ви будете на сесії, Микола Остапович? То йдемте, бо я вже хочу р- р- розставлятися.
Обов'язково. Я, я б дуже тебе просив, хоч в од- в одного запитай е, на камеру, і щоб ти міг.
Та це я просто якби для себе, розумієте, ну.
Ну, а ти не для себе, зроби так, е, е, як прелюдію е, до, до сесії. Для цього люди прийшли, щоб вони були почуті і побачені.
Скажіть, будь ласка, пару слів. От що, що ви сьогодні підійшли з коровою сюди? Яка мета вашої акції такої?
Забирають у нас випас.
Так.
А де нам діться з цими коровами? Там б'ють колки, починають виганяти, ідіть звідси, братці, все, побили колки. Ну, він же ж, то що не яке-небудь, то, то ж типодром був. І його забирають, і значить все.
Так.
Один єдиний кол.
І вже, з- і вже велика частина його знаходиться в приватній власності.
Вже все.
Іду, йду, йду, йду. Все, добре, дякую.